Першими знайшли гранати будівельники, які на вулиці Заводській у Чернівцях копали котлован для зведення нового багатоповерхового будинку.
Рвали зелень і там побачили, і там хлопці кажуть, це металолом, заготовки 70 завода. І ми визвали зразу рятувальників, і вони обнаружили, що то міни.
Коли на місце події виїхали сапери, то їх роботі не було видно кінця. На глибині близько метра знаходився склад боєприпасів часів Першої світової.
8112 гранат різного типу. Є і австрійські, і російські, і англійські гранати. Я так вже питав істориків, вони передбачають, що це якраз під час Брусилівського прориву готувалися боєприпаси Антанти.
Місце знахідки цілодобово охороняли міліціянти та рятувальники. Небезпека полягала у тому, що з 8 тисяч знайдених гранат щонайменше вісім сотень були боєздатними, а отже могли вибухнути при найменшому небезпечному рухові.
Наслідки могли б бути непередбачені. Ви бачите, що на відстані 50-60 метрів знаходяться житлові будинки. От, розльот осколків, я думаю, що мінімум до кілометра міг би бути.
Зараз, за словами рятувальників, населенню нічого не загрожує. В найближчі дні гранати будуть ліквідовані, а зведення будинку відновлено. Оксана Денисюк, Андрій Соколовський. Час новин. Чернівці.